Друзі, привіт! Ми тут останній раз перед третім сезоном бігаємо у другий сезон. А, був сьогодні Campfire чат, багато інфи, офіційних патчноутів ще немає, будуть завтра, але я вже вирішив сьогодні зробити цей відос, приблизно розказати про плани на наступний сезон і чому, і як я буду грати. Грати я буду починати чаклуном, чаклункою, сорку створю. А, цікавить дуже новий унікальний предмет, там шолом, який, а, фокус якого на мі- метеорах. Тобто це олдскульна метеор сорка буде, і можливо це буде метою, але виглядає дуже цікаво. Бо, якби, ну, по-перше, бо Lightning трошечки нерфлять там, і це логічно, тому що, ну, не прикольно, коли один білд завжди найсильніший, просто всі б вже почали трохи блювати від Діабло, <laughs> граючи одним білдом кожен наступний сезон. От. Сподіваюся, що цей Meteor build буде метою. А, також на друїда там цікавий унікальний предмет показали на Lightning Storm. Мене теж цікавить цей двіж. По-перше, тому що я друїдом... Ну, друїда до сотого так і не качнув. Вже трошки підзапарило грати у другий сезон. Ну, я дуже багато грав, це логічно, що треба було вже в кінці сезону відпочити трошки від Діабло. Але там от ці наручі дуже цікаві на Lightning Storm, і це теж мене цікавить саме цей двіж. Подивимось, чи це буде метовим білдом. А, по барбу... По барбу там бафають charge барба. Нерфлять overpower damage дуже сильно. Тобто хота барбу, можливо, вже не буде найсильнішим. Скоріше за все.
Але буде найсильніший, можливо, Charge Барбі, це теж дуже цікаво. Подивимося просто, яких наступних персів я буду створювати, залежить від того, що там буде метове і прикольне, і чим буде прикольно грати, і водночас, що буде найсильнішим. Але починати мені хочеться з чаклуна, бо, ну, е, я б починав би, чесно кажучи, рогом, як завжди. Починав би рогом, але там нерфлять Twisting Blade розклад, бафають range білди, мені просто range рог не дуже цікавий. Twisting Blade nice, як завжди, але, ну, їх нерфлять, так що, ну, я вирішив, що мені цікаво чаклуном почати. А там уже будемо дивитися. Чаклуном, потім друїдом, а потім я, в принципі, хотілося би некра качнути в наступному сезоні, бо я некром ніколи не грав. А, там його бафають переважно, ніяких нерфів на некра не поступило. Ну, то теж треба дивитися. Можливо, третій перс буде некр якраз. Тема наступного сезону – констракти. З нами буде бігати такий собі паучок, робот, наш пет, якого ми будемо качати, у якого будуть скіли, там, всякі руни в нього вставляти, бафи. Дуже цікаво по сетінгу. Такий констракт тема. З данжами новими, які називаються Vault. Також буде спортивна дисципліна, скажімо так, де можна буде подивитися білди найсильніших гравців. Але мінус в тому, що там білд буде, поточний білд, який вдягнутий на гравці. Не, не снапшот білду, яким він закрив, а просто поточний, який зараз на ньому вдягнений. Це, звісно, на жаль, на жаль. Але, ну, все рівно, я думаю, що не, не будуть вони сильно переважно люди змінювати. Буде видно, де там фановий білд, де тим, що він закривав. Ну і фішечка в тому, що от на, на сорку цей новий унікальний предмет на метеори, це якби шолом. У нас от Убер тільки один зараз, Шако, і замість нього буде цей унікальний предмет на метеори.
І, можливо, взагалі не треба буде убери, в принципі, шукати. А, що якби прикольно, бо джерело фарму уберів буде те саме в наступному сезоні. Треба буде фармити Дюріель. Але куча, куча контенту нового, там цей вольти з пастками, там виногородами. А, можна буде тепер в Nightmare данжах фармити дев'ятсот двадцять п'ять. Не тільки з Дюріель, а просто там, по-моєму, дев'яносто плюс а Nightmare данжі будуть дропати дев'ятсот двадцять п'ять предмети. Стаб-, більш стабільно. І це дуже весело. Так, друзі, я тут поки що вирішив а, чаклуном походити на Дюріель, тому що я ж таки не знайшов цей посох. Останній убер в мене не знайдений. Коротше, да. Просто я так подумав, щось друїдам починати мені не дуже хочеться. Ні, ну хочеться оцим новим на Lightning Storm. Але я, ну, просто мене більше привабив білд на метеорах. Просто хз, звісно, чи буде він метою. І взагалі поки прогнозів, що буде метою, не було, бо не було патчноутів, які будуть завтра. Але от я скажу відразу, що у мене в третьому Діабло завжди був мейн е, чаклун. Потім я е, Demon Hunter створив. І Demon Hunter грав теж. Більше я ніким у третій Діабло не грав. А це було багато часу. Часи були веселі. Звісно. Такс. Папар-папапамс. До речі, давно Убера не було у мене. До, до речі, я бігав, бігав. А, уже ж нема цих шансів подвійних. Уже нема шансів подвійних.
Сьогодні не буде дуже довгий випуск, бо сенсу зараз там люто фармити немає. Просто так поділитися думками про наступаючий сезон. Хоча, от я не знаю, типа, може буде і Ball Lightning сорка все рівно найсильніша. Треба буде дивитися. Wand. От став би дропнувся, було б прикольно. Ванду. Так, а що у нас в магазині зараз цікавого?
Greetings, traveler. Behold the marvelous tales I have to offer.
Є щось безкоштовне, може? До кінця сезону продають ці приколи. Father's Judgment. Ні, безкоштовних приколів немає. А це що таке? А. Коротше. На рога я взагалі мені не подобається. О, тут це прикольний розклад.
I see.
Оце прикольний, до речі, розклад. Татуха непогана. До речі, непоганий такий двіж. Ну, я не буду, мабуть, брати, тому що. Тому що цей Mother's Embrace е, красивіший, він у мене є.
Я навіть не дивлюся, просто все розбираю.
The forge is ready for whatever you need.
вісімсот вісімдесят вісім.
How can I help? Don't ruin
Так, і не забудьте, друзі, валізи розгребсти ці, коротше, розклади. Так, це ми забираємо, сортуємо. Це у нас а, на продажу все, ну, такі більш-менш предмети, коротше. Це те, що ми носили. Я от не знаю. Да, коротше. Залишаємо. Так що таке, друзі, не будемо затримуватися, просто такі прощання коротке з другим сезоном. Сезон, сезон був прикольний, багато геймплею, хотілося грати, поки трошечки не запарило, що логічно. Завжди так відбувається, ну, ніколи не буває так, що до кінця весь сезон граєш, ну, тільки якщо ти якийсь лютий спортсмен-задрот, там, я не знаю. Так що побачимося двадцять третього січня. Let's go.